Добрий день, шановні глядачі! Рада вітати на моєму YouTube-каналі. Сьогодні хочу познайомити вас зі справжнім дивом вінтажної біжутерії сережками на гвинтах. Лот складається із тридцяти пар незвичайних та оригінальних прикрас для жінок, які набули популярності у п'ятдесятих-шістдесятих роках. І першими хочу презентувати вам ось ці сережки. Мініатюрні, але яскраві, стилізовані під троянди з листочками, кольори емалі наближені до натуральних, зелений, бусковий, персиковий, молочний. Оздоблені кристалами, блакитний, рожевий і червоний. Зворотня сторона виглядає ось так. Бачу патину. І на одному гвинтику не вистачає шапочки. Вони марковані, фокус, виготовлені в Австрії. Е, ну, це все пояснює. Австрійські кристали не міняють свій колір та блиск, залишаються такими ж прекрасними, незважаючи на вік. Е, загалом стан сережок задовільний, вони симетричні і, в принципі, мають непоганий вигляд, враховуючи, що їм років п'ятдесят точно, а може і більше. Наступна пара теж дуже гарна. Сережки оздоблені кристалами смарагдового кольору різної форми. Ідеальні зі зворотньої сторони. Гвинтик квітка, є така у коро, але ці не марковані, святкові, пасуватимуть е, рудоволосим красуням, а також зеленооким та карооким дівчатам.
Сережки-гудзики маленькі, акуратні, легкі, виготовлені з молочного скла, марковані, Японія. Стан збереження дуже хороший, абсолютно базові. Наступна пара. Дуже вишукані, ефектні сережки, хоч і не марковані. Кристали різної форми, багетні, круглі, класичні, а також форма перевернутої краплі або сльози. Кольори від ніжно-бускового до сливового. Такий плавний перехід від світлого до більш темного називається градієнт. Мають вигляд нових святкових сережок. Дуже красиві. Сережки з камеями. Техніка називається барельєф. Мистецтво камей пережило свій розквіт у сімнадцятому-вісімнадцятому столітті у часи Ренесансу. Основа або фон, як правило, темного кольору. Зверху накладається зображення світлого і таким чином досягається контраст. У нашому варіанті основа пластикова, профіль дівчини теж пластик білого кольору, метал схожий на срібло. І, до речі, тут є маркування, але дуже мілкий шрифт. Я подивлюсь і напишу. Вони легкі, збереглися непогано. Ну, на мою думку, я б їм поставила вісім з десяти.
Хороші. Продовжуємо далі. Сережки, які привертають увагу своїм дзеркальним блиском, виготовлені із металу бронзового кольору, ажурна основа, по краях якої проглядається фльор-де-ліс, оздоблені центральним кристалом смарагдового кольору і графітовими, схожими на марказити. Закріплені крапанами. На цій сережці всі кристали на місці, а на іншій не вистачає двох. Але, судячи із зовнішнього вигляду, їм років сімдесят-вісімдесят, тому не дивно, що декількох кристалів бракує. Вони марковані, я зараз подивлюсь, Чехословаччина. Ну, стан збереження непоганий, але це вже не вінтаж, а якийсь антикваріат, я вважаю. Треба шукати кристали графітові маленькі. Ще одні сережки, виготовлені з люциту, насиченого синього кольору, з ефектом мунглоу, такі напівсфери. Стан наближений до ідеального, не марковані, легкі, в діаметрі сантиметрів півтора. До речі, синій колір у вінтажних прикрасах зустрічається досить рідко. Багато блакитних, рожевих, бускових, а такий красивий кобальтовий використовують нечасто, на жаль. Знову квіти. Сережки виготовлені з металу срібного кольору, оздоблені кристалами, центральний насиченого блакитного кольору і прозорі. Пелюстки мені нагадують філігрань.
Виглядають як нові, і вони марковані. Стерлінг Van Dell. До речі, компанії Van Dell вісімдесят п'ять років. І завдяки цікавому дизайну і гарній якості вони існують і до сьогодні. Виготовляють свої прикраси зі срібла, з ювелірних сплавів, покритих золотом, і оздоблюють кристалами, а також натуральним камінням. Я думаю, що це гарна знахідка, і вони мають колекційну цінність. Наступна пара. І за кольором, і формою мені нагадують гроно винограду. Намистинки виготовлені з люциту, мають ефект Moonglow, місячне сяйво, гарно так переливаються. Ось такий стан має зворотня сторона, і вони не марковані. Ну, теж досить цікаві. Ще один святковий варіант. Сережки на гвинтах, але з підвіскою. Трохи зійшло покриття. Ну, як трохи, так, злізло. Особливо з оцих круглих елементів. Зворотня сторона виглядає краще. Вставка, скло чорного кольору. Маркування немає. Наступна пара сережок нагадують мені дитячі, легкі, простенькі, оздоблені кристалами бірюзового кольору, нічого особливого, але вони марковані, є проба десять карат, тобто вони покриті десятикаратним золотом.
Проба досить низька, але золото є золото. І ось тут на дужці ще є букви, їх чотири. A, M, S, O. Ну, є припущення, що перша літера A – це хімічний символ золота аурум. А що означають наступні літери, не знаю. Таке покриття було досить популярне у С Ш А, у Канаді та Великобританії. Тобто ці сережки мають не тільки колекційну цінність, а й матеріальну. Ще одна пара. Цікавий дизайн, кленовий листочок, оздоблений пластиковою намистинкою помаранчевого кольору, яка закріплена у цапах, у крапанах. Схоже на срібло з чорнінням. Ага, так і є. Ось є маркування стерлінг. Легесенькі, симпатичні. Сережки, виготовлені у металі золотого кольору, мають незвичайний дизайн. Кулька, від неї дві стрічки, на яких викарбувано рослинний орнамент. Вони скручені, як сувої пергаменту у Древньому Єгипті. Техніка нагадує дамаскін, а покриття візуально схоже на позолоту. Але е, ні маркування, ні проби я не бачу. Дуже хороший вінтажний стан, такі чудернацькі. Ажурні, невагомі сережки, виготовлені з мікробісеринок чорного кольору. Мені нагадують фантазійну квітку. Досить непогане збереження, не марковані.
Далі сережки-перлинки кольору айворі, важкі, бо виготовлені зі скла. Стан покриття задовільний. Діаметр намистин один сантиметр. Гвинтики працюють. Маркування немає. Перли – це завжди елегантність. На цьому я хочу завершити першу частину огляду сережок на гвинтах. До зустрічі у наступній серії.